Дай Боже здоров'ячка, дорога громадо. У нас тут має бути отвір в керамограніті 150 мм. Що для цього нам потрібно? Плитка в нас товщина 9 мм, керамограніт. Короночка 150 мм. AliExpress 400 гривень штука. Дніпро М. Брав його суто під такі задачі. Дніпро М може на мене подавати в суд за ізнасилування їхнього інструменту. Я його не шкодую від слова взагалі. Обов'язковий шаблон я використовую для цього ДВП. Поїхали, друзі. Ну, я думаю, потрібно буде хвилин 5 і такий отвір просверлиться. Цінова політика в мене за такий отвір 350 гривень. Вдівайте наушники або вмикайте гарну музику. Володька, давай щось таке з 2012-го. Згадаємо молодість. Сюда. Знаєте, чим пахне? 10 доларами. Друзі, маю ось такі гарні рукавички, розмір елючка. За самий смішний коментар, який ви напишете під цим відео і відмітите Дніпро М, та хоча можете не відмічати. Самий смішний коментар отримає оці рукавички Елючка. Як воно у нас гарнесенько виглядає. Оце у нас все знімається. О! І ось така у нас чудо рівна дзюрочка. О!